Капсаїцин. Я використав двадцять сушених жнеців і заливав їх спиртом. Жнеці віддавали капсаїцин в спирт, <clears throat> потім я спирт зливав в окремі ємності і випаровував з відкритим горлом, накриваючи просто, щоб не потрапляв пилок. Що можу сказати, що е, це вже третій залив спирту, і я бачу, що це майже прозора рідина. Тут капсаїцину дуже мало. Друга заливка була ще дуже непоганою, і вона дала гарний концентрацію, гарну концентрацію, яку можна було випарувати. <clears throat> Це в мене от з двох заливок. Одна банка, інша банка, залив це разом. І тут зараз буду вибирати вже майже масло, трішки є спирту ще. Майже капнути сюди спирту, щоб змити зі стінок, бо виходить, ну, випаровується дуже добре і виходить незрівнянно ні з чим на вигляд пекельна артистична рідина. Воно все переливається. А, так, щодо смаку. Це концентрація перцю, от як сушений перець взяти, тільки рідкий. І от жнець сушений, він пече так сфокусовано, я б сказав. Там нема нічого зайвого, там нема оцих от а, ніяких присмаків, ніякої а, іншої м'якоті, тільки капсаїцин. І тут такий самий смак, тільки він рідкий і він концентрований. Тобто там, щоб двадцять жнеців, ну, <laughs> двадцять жнеців віддали свою пекельну сутність ось сюди, цей спирт. От, якщо побачити, як масло капає, от видно, що воно вже стало густим.
Це концентрована рідина. Тобто спирт, ну от, якщо дивитись сюди, то це от спирт як спирт. Рідина як рідина. Але тут ні, тут прям по стінках воно тече повільно, розливається. Та це справді може зробити боляче. На вигляд воно ось таке, і за смаком воно <coughs> а, я, я не знаю, на що це зробив. <coughs> О. <laughs> Це справді боляче. Що з цим можна робити, то <clears throat> мені не дуже зрозуміло. Я можу хіба спробувати це додавати окремо як е, е, щось, що буде пекти в будь-якому варіанті, наприклад, морозиво можна цим капнути в морозиво, і тоді морозиво буде пекти, там не буде нічого зайвого, не буде ніякої солі, <clears throat> не буде ніяких інших присмаків, просто, просто морозиво буде пекти. От, або додати в каву. А, можна, мабуть, додавати в соуси, які от прям свіжі-свіжі соуси, <clears throat> щоб там було небагато термообробки. Фух. Бо інакше, ну, сенсу в цьому <laughs> небагато. Дуже-дуже небагато. З цим варто погратися. Але так, щоб постійно робити чи витяжку, я не знаю для чого. Хіба що кудись піти у подорож, кудись в гори, щоб не тягнути з собою зайвих спецій, можна просто взяти з собою <clears throat> такий флакончик капсаїцину І на весь, на всю подорож бути е, з необхідною приправою. Ой, дякую за перегляд. Це, це варто було спробувати.